Всім добрий день. Я казала, що в цьому відео розповім вам про свої плани, але це потім. Зараз в мене інша справа, і я дуже потребую вашої допомоги, вашої підтримки, вашої допомоги. В чому суть, зараз я поясню. Я написала петицію президенту України для присвоєння звання Героя України моєму загиблому чоловіку. Для того, щоб президент України роздивився цю петицію, під нею повинні підписатися 25 тисяч людей. 25 тисяч підписів. І тоді вона буде розглянута. Це не означає, що це звання йому буде присвоєно чи ще щось. Її просто будуть розглядати. Тому я вас дуже прошу, благаю вас, допоможіть мене, підтримайте мене, підпишіть цю петицію. Тому що я вважаю, що кожен, хто захищав нашу Україну, хто віддав за неї своє життя, він повинен бути нагороджений, і пам'ять у ньому, наших захисниках повинна передаватися з віка в віки. Зараз я трошки розкажу про свого чоловіка, хто не знає або хто буде дивитися це відео перший раз. Мій чоловік військовослужбовець з 2015 року. В 2014-му розпочалася війна. В 2015-му його забрали по мобілізації, мобілізували. Прикріпили його, чи як, проходив він службу в військовій частині Сєвєродонецьку, Луганській області, туди його направили. От саме з Херсону його, тому що тоді там тільки фронт був в той час. Він розвідник. Розвідники не бувають на другій лінії, на третій лінії. Розвідник – це завжди перша лінія. Ви розумієте, що розвідник – це перша лінія. І ось я розкажу так вкратце військовий шлях, щоб ми порахували роки, скільки він віддав службі за Україну, а саме війні, не службі, а війні. Де ви були 8 років? Оце на це питання, де хто був 8 років, чи 9 років, чи скільки років ви там рахуєте. Так ось. В 2014, в 15 році його призвали. Він рік от служив, повернувся додому, влаштувався в водоканал, в Херсоні влаштувався в водоканал, пішов на роботу, трохи поработав, пішов, заключив контракт ще на 3 роки. 3 роки пройшло, він повернувся додому, повернувся в водоканал, трохи поработав, заключив контракт знов на 3 роки. І ось він майже рік відслужив, його тяжко поранили, і він помер. І от рахуємо, з 15-го року по 22-й, 7 років, за 7 років він рік мобілізації, 3 роки контракту, 4 і зараз рік. 5 років він надав захисту України на першій лінії фронту. Він 5 років був на фронті, на нулі.
Заслуговує він на звання Героя України чи ні? Я вважаю, що да. Я дуже вас прошу, підтримайте мене, будь ласка. Підпишіть цю петицію. Ссылку на петицію я ставлю в коментарі і в описі цього відео. Я ставлю ссылочку. Перший коментар я спробую його закріпити. Я не знаю, як це робиться, але я буду намагатися це зробити, щоб закріпити цей коментар. Я розумію, що не у всіх це вийде, тому що там треба і підписи, це електронні. Ну, це людям, які вже, яким за 40, як мені. Ну, мені це дуже тяжко і важко, але в мене є син, який мені допоміг це зробити, тому я це зробила. І я сподіваюся, що ви теж знайдете, хто допоможе вам, і ви мене підтримаєте. Я вас дуже прошу, я вас дуже люблю. Ви мене дуже заспокоювали, коли і заспокоюєте щас, бо бачите, як я важко і тяжко це все переживаю, яка в мене і депресія, і це, що я поховала чоловіка. Я дуже прошу, щоб ви мене підтримали в цієї справі. Ще я хотіла вам розповісти. Коли було вже повномасштабне вторгнення, мій чоловік був в Донецькій області, в місті Волноваха. В березні місяці, коли це місто було безжально зруйновано окупантами, він знаходився там і виконував завдання. Він командир відділення. Вони попали в оточення, не його відділення, а там всі, ви знаєте, що це місто було в оточенні, там дуже багато людей загинуло. І Андрій мій виводив своє відділення і вивів його без жертв, без смертей. Тому як командир, я хочу сказати, що він дуже професійний. І це дійсно його справа. От це те, що, от знаєте, от нам щось підходить, щось не підходить, щось нам дається важко, тяжко, щось нам дається легко. Оце воєнне діло йому давалося дуже легко. От он був настільки, он просто хватав все на літу, як говориться, і дуже я вважала його професіоналом. Я думаю, що не одна я вважала його, ну, прям професіоналом-професіоналом. Що ще хотіла сказати? Зараз я дуже вагалася, коли я, ну, вирішила для себе записати це відео. Я вважала, ну, от зараз, що я вам зараз скажу і покажу. Я зараз отут вставлю скрін з нашого листування. Це, да, трошки вирвано з контексту, це особисте. Я дуже вагалася, що це особисто, можна ли це особисто показувати. Але можна. От дивіться, що пише Андрій, що він народився, щоб знищити, да, я там, ви побачите це дословно, я це по пам'яті, щоб знищити нашого ворога. Ну, ви розумієте, наскільки він був Наскільки він був занурений в цю, наскільки він жив цією ідеєю захисту нашої країни, наскільки для нього це було важливо. І от як ви вважаєте, заслужує ли він, щоб йому присвоїли звання Героя України? Тому я дуже сподіваюся, що ви мене підтримаєте. Дуже сподіваюся, що ви мені допоможете. Ще раз ссылочку я ставлю в першому коментарі і в описі під цим відео. Я ставлю ссылку, благаю про допомогу, підписуйте петицію. Якщо можете її десь поширити серед своїх знайомих, будь ласка, попросіть їх це зробити. Я вас дуже, дуже, дуже прошу. Дякую вам за розуміння, за підтримку. Слава Україні! Героям слава!